Дорогесенькі мої, запрошую вас на мій канал. Мене звати Анна, хто мене бачить перший раз. Я живу багато років в Італії, і я родом зі Львова. Я з Західної України, Львів, Львівська область, знаю Франківськ добре. Я з тих районів, скажімо так. Ну, я зі Львова, тому що ще до Італії я жила у Львові. І в мене моя квартира залишилася у Львові. І я про свою квартиру я вам хочу ще розказати і вам обов'язково розкажу, що, де і як моя ця квартира, чи я її продала, чи я її не продала, бо, як ви знаєте, я купила тут квартиру в Італії. Ось ця моя квартира, якою я дуже пишаюся і якою я дуже тішуся. Але сьогодні будемо говорити про мужчин, тому що Сан Валентіно скоро-скоро, на носі Сан Валентіно. І дуже багато жінок думають, переживають, як воно буде, <laughs> чи подарує великі квіти, чи не подарує. Як великий букет подарує, то значить він любить мене. Якщо він дорогий подарунок мені подарує, значить він любить мене. Це так в Україні, а в Італії це зовсім-зовсім по-другому. Я не замужем. У мене було багато ухажорів, могло би бути більше, але могло би бути більше, якби я мала цей розум, що я зараз маю. Тому що я приїхала така бідна жіночка з України, така з радянських часів, така встидлива, така зовсім встидлива, зовсім встидлива, яка боялася своєї тіні. Таке було у нас виховання у Львові. Я пам'ятаю, я боялася рот розкрити. Я боялася всіх. Я приїхала в перших рядах в Італію, тут нікого ще не було. І ухажори ходили і свистали по дорозі, навіть в Тоскані, не тільки на півдні. І трохи свистали, і трохи сигналили, і трохи верталися машиною, і їздили, і... Але ті всі історії, які я мала, де можна познайомитися з мужчиною? З мужчиною sicuramente можна познайомитися в тому місці, де ви є. Він кругом вас. Кругом вас. Зараз я поясню, що це означає. Тут в Італії ви не думайте, ви не чекайте ніколи, що ви будете йти ось так по вулиці, і хтось буде на вас увагу звертати, і буде зупинятися, буде вам говорити: «Ой, яка ти гарна, можна твій номер телефона?» Тут таке не існує. Самий найкращий і надійніший варіант, і всі-всі гарні, хороші знайомства, і мої в тому числі, ви можете познайомитися в тому районі, де ви працюєте.
В тому районі, де ви ходите на якісь курси, ви можете там познайомитися. Ви ходите на права здавати, ви можете там познайомитися. Ви ходите на роботу, там можуть бути якісь сусіди. Ви ходите в той самий бар кожен день, там можуть бути. Ви ходите до своєї старшої сеньори в лікарню, наприклад, її годувати, там теж ви можете познайомитися з якоюсь людиною, з якимось мужчиною. Ви зрозуміли? Ось так. Це ви можете познайомитися. Так само є ще дуже-дуже такий гарний варіант, як ви можете піти в 6 годині ввечері продукти деякі купляти. Тому що в Італії можна познайомитися. У мене таке було два випадки. Два випадки, як я в супермеркато в Італії познайомилася. А я не знала, що то так, а то можна в 6, пів сьомої, як ви підете в супермеркато в Італії, там з роботи заїжджають отакі всякі робочі італійські. Вони отак скоренько, хто працює сантехніком, хто електриком, хто якісь muratore. Ма не обов'язково такий простий muratore, навіть може цей шеф прийти в такому брудному одязі, в такому спецовці. У нас тут так само в ресторані, у нас тут всі працюють, хто живе в Італії, знає, що тут, якщо ти маєш свій ресторан, ти ще більше працюєш, ніж оці всі підопічні, ті, що ти їх на роботу винаймаєш. І так само цей, в 6 годині, пів сьомої заходите, йдете продукти купляти, помаленьку роздивляйтеся, будьте та якби придивляйтеся до людей, не спішіть все в корзину отак кидати, ви прийшли, щоб познайомитися з кимось, і ходіть туди дуже часто. Дуже часто. Це такий варіант може бути. Якщо ви хочете познайомитися з якимось медбратом, наприклад, ви йдіть собі помаленьку-помаленьку в вашу лікарню, там є обов'язково два бари, йдіть собі туди у бар і часто, часто, часто пити кафе. Там ви можете, там дуже багато і лікарів, ну, на лікаря буде дуже тяжко, ну, хто може більше, ну, красивіший, хто більше такий, може і підхватити лікаря, ну, це буде дуже тяжко. Ну, медбрата якогось такого, як вам сказати, нижчого рангу, можете з таким познайомитися. Який має бути мужчина для мене, дорогесенькі мої? Мужчина для мене має бути простий. Простий такий, щоб мені з ним було добре, щоб мені з ним було легко. Оце саме найперше, щоб мені було з ним легко. Ви розумієте? І Що таке легко? Тому що як люди сходяться в 40 років, в 50 років, в 60 років, вони вже багато-багато привикли самі жити, ви розумієте? І от я вам говорю, сходіться якнайскоріше, тому що цей період протирки — це дуже-дуже тяжко. І чим скоріше ви зійдетеся, тим буде краще. <laughs> Тим буде краще, тому що в 60 років на початку перших 3 роки це буде добре. Пізніше будуть виходити всі дефекти. Всі дефекти будуть виходити. І ви скажете, ну, ви будете терпіти, якщо у вас своєї хати немає. Так само у мене є своя хата, і я, як то кажуть, не терплю нікому. І це у мене чисте-чисте кохання і чисте-чисте таке, що мені з людиною легко, що я його хочу, що я його не хочу проміняти на другу людину. А вибирати я зараз можу, і я так само дуже гарно можу навіть сама прожити. Якщо ви знаєте, я не замужем, хто мене бачить перший раз, я не замужем. Я не замужем, бачите, навіть ніякого обручального кольця нема у мене ось тут, бачите? Італійці на ліву руку, на ліву вони зачіпляють отут на ліву руку, і в мене ніякого кольця нема. Є у мене мої колечка такі золоті, треба мені їх зараз заложити. Я не знаю, чому я не ношу. І мені дуже ті брачалі подобаються так само. Зараз мені треба накупити собі гарних, от, ну, може, мені зараз і на Сан-Валентіно я скажу, щоб мені купив. Всякі такі брачалі. Мені дуже сильно подобаються брачалі. У мене деякі є, але я от не ношу, але треба себе заставляти носити оті брачалі і щось таке гарне носити, бо мені подобається на чужих людях. І так само мені треба себе заставляти рибу купляти. Я як <laughs> почала за любов, кінчаю за рибу, але я хочу тільки сказати, що от я себе хочу заставляти купляти рибу, тому що я би ніколи не могла подумати, як так можна. От як приїхала в Італію, багато італійців говорили: «Мені риба не подобається». І я думаю, як так може риба тобі не подобатися? Отак я дійшла до такої грані, що я не хочу рибу. І не хочу рибу, не хочу готувати, ну, готувати не хочу і не хочу смородити хату. І так, як всі італійці, ви розумієте? І треба себе заставляти, йти купляти прямо рибу. Я вже багато так раз робила. Ми йдемо продукти купляємо, а я отак іду і купляю, іду, купляю. А як вже я куплю і принесу додому, то вже треба готувати, вже треба готувати. Закінчила. І для мужчин, мужчина, який має бути, має бути легкий в спілкуванні, має бути прямо легкий. От сьогодні, я думаю, отак сьогодні собі, як я би була зовсім-зовсім вільна жінка, я би Ну, на вулиці завжди можна, десь сіла на лавочку, хтось до тебе підсяде, ти бачиш, хоче з тобою говорити, ти бачиш, в супермеркату хоче з тобою говорити, на касі кілька разів мені було, на касі теж в мене було навіть в Лідлі багато років назад. Тоже, от на касі, а як це почало? Ми пішли вибирати помідори. Ну, я в Лідлі дуже ніколи майже, я спизу ніколи там не роблю, але я як деколи якісь, скажімо, продукти грецькі можуть бути, як є якийсь завоз такий от грецьких тих продуктів, я люблю купляти. І я можу зайти і подивитися, що там нове в Лідлі є. І той мужчина до мене отак прямо, я дивилася на помідори, на овочі, що, може, щось куплю, може, не куплю. І він так зі мною, ми так дивилися на ті помідори, ми так разом вибирали ті, не вибирали, так прямо говорили, що ті пахнуть, ті не пахнуть, ті добрі, самі найкращі ті, як ті помідори називаються. І той мужчина так зі мною поговорив, так гарно, і все. І я ще так зовсім не замітила, а пізніше на касу, я пішла на касу, мені зовсім в голові не до знайомства, тому що в мене є мужчина і мене не інтересує ніякий. А він так зі мною скоренько-скоренько на касу і зразу за мною став, зразу за мною став. І я так от, як доходило до мене вже платити, він каже: «Можна вас підвезти додому?» <laughs> А я тоді не знаю, пам'ятаю, чи я була ногами, чи я ногами прийшла, чи я була на машині своїй, я не пам'ятаю. Мені здається, що навіть, може, на машині я була, я не пам'ятаю. І ось так. І дуже легко познайомитися в таких різних ситуаціях. Мужчина має бути легкий в спілкуванні, тому що не треба ніколи дивитися, скільки він дітей має, як діти будуть до вас відноситися. Ну, звичайно, як діти до нього відносяться, це важливо. Основне, щоб він вас хотів. Саме основне, щоб він хотів вас. Тому що в парі завжди хтось більше любить. Або мужчина більше любить, або жінка більше любить. Саме найліпше, щоб мужчина вас любив більше. В моїй ситуації так і є. Тому що дуже погано, якщо жінка його більше любить і бігає за ним, і бігає, і завжди щось чекає, і завжди щось вимагає, і чекає, щоби обняв, щоби купив, щоби це, і завжди щось чекає. А мужчина, як вас любить, і це видно, це замітно, це він прямо трясеться, він прямо любить цей, він, ну, мужчина, як вас любить, це дуже-дуже замітно, що він дуже для вас сильно старається, дорогесенькі мої. От в радянських, дехто тут в Італії, моїх років, наприклад, говорить: А я Сан Валентіно я не люблю, бо я в ті часи, як я була молода, ніхто не відмічав, ніхто не святкував. А я люблю. Я люблю, тому що я люблю, як люблю. Я люблю, я ж не можу, ну, люблю як. Ну, подаруй мені одну квіточку, добре? Одну квіточку. Я йому вже пояснила, а він вже давно знає, що мені, мій компаньйон, що мені не треба букетів великих дарувати. Мені от одну квіточку символічно, от символічно одну квіточку, щоб не забути ті традиції. І все. І пізніше підемо разом гуляти, підемо десь, не знаю, може, підемо піцу їсти, підемо прогуляємося, може, якесь аперитиво вип'ємо, десь посидимо в барі, посміємося, сердечко, як він мені от якесь подарує, таке от, таку дурницю, таку, розумієте, ось таку дурницю. Я не хочу, щоб на Україні прийнято, мій мужчина мене завів в дорогий ресторан, він мене поведе на дорогий ресторан, він мене цінує, він мене любить, він мене поважає. Ой, як я того не люблю, дорогенькі мої, як я того не люблю. Я не люблю просто, не люблю. Я не знаю, я якась інша за других. Одна мені написала, давно вже <laughs> написала мені: «Анна, чого ти жалієш гроші свого компаньйона? Нехай тратить. Я би хотіла, щоб він тратив на мене. Хоче, нехай тратить, нехай тратить на мене гроші. Чого ти жалієш його гроші на... Чого ти його гроші жалієш?» Дорогесенькі мої, його гроші – це мої гроші. Наші гроші – це мої гроші. Як сказати, я ж не можу, ну, я це взагалі такого не розумію. Бюджет, як ми ділимо бюджет? Звичайно, що мої гроші – це і мої гроші, то, що він заробляє, це, так як я сказала, і його гроші, і наші гроші, і наші гроші. Мої гроші це в стороні. Він витрачає свої гроші на нас і на себе. А я свої гроші витрачаю тільки на себе. Це що, не кохання, на вашу думку, як мужчина так робить, це не кохання? А щоб мій мужчина витрачав на всякі різні дурниці, на всякі різні дурниці, вів мене в якийсь дорогий ресторан, і я роблю вам відео і показую, як мене мій мужчина любить. Ми стратили 200 євро, ми ходили в самий найрозкішніший ресторан. Це не для мене, я odio це, odio, це означає, я ненавижу це, я не люблю, я дуже не люблю хвастатися, дуже не люблю. Я можу вам показати, ну, да як би я вам показала, це навіть не в моєму стилі, як я би, от прийшло Сан Валентіно, от який мужчина, от які рози він мені подарував, от таких 50 розів, 40 розів, отакий, отакий, отак, так багато всяких розів.
Я того не хочу. Мені здається, що це гроші просто на вітер викинені. Це просто гроші на вітер викинені. Я так само дивлюся, скільки мій мужчина тратить, щоб він не розкидався грошима. Хоча він економити не любить, він як треба, то він платить. Він не є жадний, він не є такий спендачоний, як то кажуть, туди-сюди. Але він, як треба, то він тратить. І в тому моменту, коли я би, наприклад, зекономила і не тратила. Але я теж думаю, щоб він про його майбутнє, щоб він мав теж, ну, він забезпечений, звичайно, але я хочу, щоб мій мужчина мав запас великий-великий для себе. Саме найперше для себе, щоб він мав запас. І пізніше я біля нього буду жити. Якщо мужчина забезпечений, я біля нього так само буду добре жити. І він буде спокійний. Тому що гроші зараз, як вони гроші, як то кажуть, гроші, треба думати про старість. Треба думати про старість і треба мати гарні гроші зложені на старість. Бо на старість ти тільки, ну, починаєш вже витягати, витягати на запаси оці, на зуби, на зуби скільки. От пішов зараз мій компаньйон, добре, що в нього зуби ще всі нормальні є, і пішов мій компаньйон, і бо йому відлупилося, кусок тут відлупилося, і він там подзвонив і на таку-то годину мав йти, і пішов, два рази ходив. А я йому зразу сказала, кажу, ти зразу готуй 1000 євро, <laughs> зразу готуй, тому що тобі він так, знаєте, зуби добрі, як людина добрі, він не ходить часто, він не знає, як там і що. І тоді в нього відлупився, а я кажу, дивись, тобі відлупився тут зуб, так? Зараз він тобі піде ще весь рот провірить, він тобі ще тут знайде, тут знайде, тут знайде, тут знайде, тут треба переробити, пізніше по чистку, чистку, звичайно, кажу, напевно, що ти зробиш, ну, чистку зробив він, чистка 80 євро, гігієнічна чистка зубів 80 євро, і оцей зубчик йому заліпив. І, на щастя, в нього всі решту зуби були добрі. Але в основному, як ти йдеш до лікаря, то він тобі зразу, ти йдеш з одним зубом, він тобі зразу два зуби знайде. Ну, це не про Сан Валентіно, дорогесенькі мої. Ми побачимося в моїх наступних відео. Сьогодні отак я з вами поговорила, поговорила. Побачимося в моїх наступних відео і до скорої зустрічі.